Це сім'я. Сім'я, в першу чергу, однодумців і тих, хто любить радіо так, як ніхто його не любить. Забезпечує роботу радіостанції. Це чотири радіоведучих, музичний редактор і звукорежисер.
Їх шестеро, вони команда. Робочий день починають о сьомій ранку, в ефірі цілодобово. Їх загальний стаж роботи в сфері радіомовлення більше тридцяти років.
Коли ти любиш свою роботу, ти всьому, в принципі, можеш навчитися. Головне – любити, слухати і, власне, робити з ентузіазмом те, що ти робиш. У нас саме такі радіоведучі.
Працівники радіо TimFM постійно у русі. Вже шість років поспіль креативлять, творять. Професійне свято Всесвітній день радіо відзначається тринадцятого лютого, не є виключенням. Хтось готує передачу, хтось кроптить над тематичними матеріалами. Звичайна робоча метушня. Відволікати від звичного графіка всю команду TimFM було незручно, тож віддуватися довелося найнезайнятішим. Далі про тих, хто забезпечує нас інформацією, хто допомагає бути у курсі подій, хто розповідає правду і спростовує фейки, про тих, хто просто підіймає настрій і додає снаги. Віталій Шкурат з TimFM тісно пов'язаний три роки. Ділиться, на радіо потрапив випадково, а тепер вже невід'ємне коліщатко великого механізму радіомовлення.
Дуже класний колектив, швиденько навчили, швиденько пристосували до студії, до мікрофона, ну і, власне, вже буквально за місяць-два став повноцінним учасником колективу.
Поєднувати суто технічні навички, керування пультом, мікрофоном з журналістикою Віталій вчився поступово. Тепер це вже автоматично, а в житті як допомагає.
Ти стаєш багатофункціональним, ти розумієш, що йдеш туди, думаєш про те, а робиш третє. Я думаю, що це корисно. Я думаю, Юлій Цезарь би справився. Він, він умів декілька речей одночасно робити, от на радіо саме це і потрібно.
А ще робота на радіо дає впевненість і, головне, можливість досконало вивчити українську літературну мову.
Якби дати такий курс молодого радійщика кожному, хоча б раз п'ять вийти в ефір, у нас би була країна самовпевнених людей.
Робота радіоведучого потребує цілеспрямованості, наполегливості, рішучості, бажання постійно навчатися. І, що головне, вміння комунікувати з людьми в прямих ефірах – це ой як нелегко.
Кожна людина, вона абсолютно різна, вона, у неї може бути абсолютно різний характер, вона може прийти в зовсім не тому настрої, що ти очікуєш, тому ти придивляєшся. Ти дивишся, якщо вона в поганому настрої, треба трошечки її підняти гумором, заспокоїти, якісь зовсім інші теми, не ті, не ті, що ти собі планував. Треба почати звідти і потім уже прийти туди, куди ти хочеш, на той момент, коли він уже буде в певному гуморі.
Є люди, які замкнуті, з цими трошки більше треба поговорити.
За роки роботи на радіо сотні ефірів, цікавих зустрічей, знайомств, відвертих інтерв'ю тощо. Та чи не найважче було перші дні тижні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
На початку повномасштабного вторгнення в нас взагалі був ефір прямий не дванадцять годин, а двадцять чотири. І наші радіоведучі Богдан і Віталій, тоді у нас така була чоловіча команда, вони були по дванадцять годин на зміні. У нас навіть тут такий був пункт свій власної незламності, бо дванадцять годин треба було якось все-таки працювати. І вони от безпосередньо забезпечували оперативно оповіщення населення про ті чи інші події.
А були моменти, відключається інтернет, ти, ти залишаєшся один на один з людьми і просто от дві години балакаєш і намагаєшся заспокоювати. Звісно, постійно в інтернеті, якщо він був, тому що були моменти, що такого не було, ми відслідковували ситуацію по всій Україні. Звісно ж, не методом Арестовича, але адекватним методом людей заспокоювали, казали, що все добре, все буде добре. Навіть був один момент, коли весь наш радіоефір тримався на моєму мобільному телефоні. Інтернет всюди пропав, я кабеля включив телефон, і у нас з мого телефона на всю область йшла, йшла трансляція, тому що ну, проблеми великі були, але люди не мають знати. Якщо люди почують тишу в етері, щось не те.
Після повномасштабного вторгнення роботи додалося, говорить Людмила Цегельник, редактор радіо TimFM.
Дуже важливий елемент нашої роботи зараз – це забезпечити оповіщення населення сигналом повітряної тривоги. Це найвідповідальніша мить. І знову ж таки, це оповіщення. В першу чергу, те, що додалося, і те, що надважливе, це вчасне оповіщення. Радіо TimFM має величезну перевагу. Ми мовимо дванадцять годин в прямому ефірі. Тобто у нас за дванадцять годин немає жодної писаної програми. Від сьомої ранку до двадцятої години вечора ми оперативно можемо сповістити населення про ті чи інші події. Тобто це взагалі тридцять секунд до ефіру, так би мовити. Так? Ти отримуєш якусь інформацію, ти вимикаєш музику, вмикаєш мікрофон і вже робиш важливе оповіщення для населення.
Сьогодні TimFM чує ще й Чернігів, прикордоння Чернігівщини.
Перед повномасштабним вторгненням ми виграли частоту, виграли конкурс на частоту в Чернігові, Чернігівському районі, Корюківці і Корюківському районі. Корюківка – це вже прямо таке прикордоння, прикордоння. Чому ці частоти розігруються? Бо на прикордонні дістає сигнал окупанта, і там мало бути більше українського мовлення. І, власне, ми взяли цю, цю частоту, і от коли ем, Чернігівщину звільнили від окупанта, так відбулася деокупація саме нашого регіону, ми одразу почали працювати над тим, щоб запустити мовлення в Чернігові. Попри все, хоча тоді були страшенні проблеми зі світлом, зі зв'язком, тоді було дуже багато проблем, в тому числі і фінансові проблеми, але ми вирішили, що ми маємо мовити там, бо це велика відповідальність перед громадою, І, відповідно, перед Національною радою, бо Національна рада теж робить все для того, аби на прикордонні було більше українського мовлення. В червні місяці вже дві тисячі двадцять другого року Радіо ТІМ в ефір вийшло в Чернігові, Чернігівському районі, Корюківці, Корюківському районі.
Як би не було складно, радіожурналісти впоралися і знову в ефірі, знову працюють над новими проєктами, втілюють їх у життя, хоча й мають своє потаємне, ним і діляться. Це ще обов'язково буде в ефірі.
Один е- слухач до мене підходив, я його не знаю, він підходить, каже, коли ж ти скажеш? Я кажу, що, що, що скажу? Ну ти ж десь на другий день війни в ефірі сказав, друзі, будь ласка, не відходьте далеко від радіо, коли буде перемога, я ж повідомлю, ви не маєте це пропустити. І багато хто досі чекає, коли я нарешті об'явлю перемогу. І у нас між собою є також конкуренція, чия це буде зміна. А перемога, я впевнений, настане, якщо ми будемо один за одного триматися, один одного підтримувати.
Команда радіо TimFM тримається один за одного, підтримує один одного, тільки разом до досягнення мети, до перемоги. У своє професійне свято Всесвітній день радіо, як і кожного робочого дня, радіожурналісти тримають стрій.
Попри все, ми намагаємося тримати позитивний стрій, бо ми розуміємо, що слухачу треба підтримка. Ми такий незримий друг слухача, і ми маємо його не ще більше пригнічувати, а навпаки підтримати, бо йому теж важко. Який би настрій в тебе не був, які б ти новини перед цим не прочитав, ти все одно намагаєшся триматися сам і тримати того, хто по той бік приймача.
Щоб у всіх все було вчасно, у всіх все було спокійно, завжди був матеріал. І матеріал не такий, що шукаєш, шукаєш якусь, якусь хорошу новину, а там ужас якийсь робиться. Щоб відкриваєш, там перемога, там перемога, там народжуваність росте, там економіка росте. Хочеться читати позитив. А воно люди слухають позитив, і їм ще більше хочеться робити краще.
Вітаю з Днем працівників радіо, найкращих ведучих міста Прилуки. Хочу побажати завжди налаштовуватися на улюблену хвилю успіху і везіння, ловити частоти щастя, веселощів, вибирати пісні, що піднімають настрій. Дякую вам за хороші новини, цікаві історії, добрі спогади. Завжди дякуємо нашим захисникам, що тримають оборону нашої рідної країни. Мирного неба! Слава Збройним силам України!